Як зробити правильне окантування на підборідді? Да? От хто з бородою, ви е, використовуєте trimmer для окантувань, да? Ви хочете підрівняти контур, на підборідді є така проблема, ми не знаємо, де почати рівняти. Є такий лайфхак, називається три пальці. Що ми робимо? Ось тут на підборідді, от де закінчується підборіддя, я беру пальцями, так? Ось тут в мене закінчується. І так само я сюди прикладаю, ось, бачите, я приклав. І тут, от, я починаю знімати. О. Далі, коли я вже почав знімати, тобто я вже зробив лінію, далі я вже її знімаю без пальців, щоб мені було краще видно. І собі отак рівняю. Все, таким чином ми будемо розуміти е, правильний зріз, от, не, щоб не було такого, щоб ми забрали лишнє. Ось, тому користуйтесь.